Ти готова?
Да. Готова падати.
Сьогодні мене відправили батьки оцеї дівчини, так як я являюсь. Христина, на каток ідемо?
Hello.
Hello! <laughs> Так я являюсь хрещеним батьком, мені батьки віддали дитину, щоб ми сьогодні покатались на коньках, тому ми вперед. <laughs> Їде сама дитина, навіть за руку не треба тримати, а? В прошлому році перший раз стала на коньках, на коньки, а сьогодні другий раз на коньках, ну ціле літо прокаталась на роликах. Христина, як ти? Норм?
Шановні відвідувачі, через двадцять хвилин відбудеться чистка льодової арени. Через двадцять хвилин відбудеться чистка льодової арени.
Не падай.
Хорошо, постараюсь.
Скільки ти чекала?
Ой, цілий рік.
<laughs> Цілий рік чекала, щоб прокататися. Але диви, стоїть щось їде, диви. Христина, получається?
Так.
Вже один раз упала, опа! Я не можу підняти дитину. Христина, вставай, ти можеш.
Лучше рукавиці вдіть.
Чувствую, чувствую, ми сьогодні нападаємося. Опа! Тримаєшся?
Да.
Все добре?
Да.
Христина, сюди, сюди, туди не їдь. Від дитини втік. Оп. Летить, летить, летить зараз.
Опа! <laughs> Але ми їдемо далі.
Ну що, поїхали?
Поїхали, зараз встану і поїдемо. Я трошки впав. Давай, помаленьку, я за тобою.
Окей.
Давай. Тоже не дуже стою хорошо на коньках. Але то вже попу відмітив <laughs> на льду. Як відчуття?
Все ок.
Все чудово.
Що?
Скільки раз впала? Тоді поїхали далі.
Окей.
Ми далі поїхали кататися. Негарні коменти такі кричать на льду. Але ми катаємося. Чи ні?
Дімась! Ой.
О!
Все.
Все?
Да.
Тоді вставай давай.
Дякую.
Вставай!
Допоможи.
Давай руку. Оп! Все? Ти готова? Вперед! Я за тобою.
Напилася.
Все чудово.
Да.
Так як батьки за нами дивляться в інсті, да, Крістіна? То треба давати відео, <laughs> хоч хоче дитина попила, поїла і все добре. Я так шуткую, звичайно.
Раз може вже підемо. Стой!
Так, ідемо. Давай вперед. Ми пішли вже ближче до... Крістіна, не туди. Нам туди.
А ми поки відпочиваємо, бо каток
Ми.
приводять в порядок, щоб могли кататись, так?
Да.
Кажи.
Може, може, перекусимо?
Може, й перекусимо. Коли? Прямо зараз? Чи трошки ще покатаємося?
Трошечки ще покатаємось.
Все, ми ще зараз трошки покатаємося і підемо перекусимо. Так? Привіт.
Hello.
<laughs> Лі, лід відновили і вже зовсім по-іншому можна кататися. Круто, коли після машинки. Супер. двісті. Христина! От у нас Христя ще сидить на шпагаті, красотка. Клас. Ну, а я просто лежу. <laughs> Дитина падає і хоче мене ще підбити. Да, Кристина?
Є.
Ти хочеш, щоб я теж впав? Да? Підбиваєш мене, да, нога, нозями, да? Веселушка. Це не дитина, а це щось з чимось. Да?
І хікотушка в додатку.
Хахотушка, да?
Да.
Давай.